Ну, я вам скажу одне своє мнение. Це нагла сволоч. Воно дванадцять років тут пропрацювало, воно тільки от через таких, як він, оце і почалась ця війна. І з тими русскими под ручку візьметься, кури, курить. Всі на БТРі, говорять, катався там, от з автоматом, бігав по селу. Де він той автомат взяв, хрен його знає.
Не за що чоловік сидить, який допомагав усьому селу вижити во время окупації.
Угу.
І це все це брехня, що він з пов'язкою бігав, що він на БТРі катався, що він це, то, а той злощасний автомат, він під розписку взяв, це може один день якийсь він з ним їздив, хіба можна було при кацапах з автоматом?
Ну, сейчас попридумывают, что хочешь.
Мартинов Вадим Анатолійович, усвідомлюючи факт окупації території села Озера, перейшов на бік ворога та почав виконувати повноваження старости села Озера від імені окупаційної військової влади. Здійснював поіменну фіксацію мешканців села Озера з метою видачі продуктів харчування та медикаментів, наданих представниками окупаційних військ. Вказував представникам військового командування підрозділів армії Р Ф шляхи пересування до прилеглих населених пунктів. Вів бесіду з місцевими мешканцями, тримаючи при собі предмет, візуально схожий на автомат Калашникова, та відверто закликав місцевих мешканців до співпраці з окупаційними військами. Про добровільний характер дій Мартинова свідчить вільне користування мобільним телефоном в період встановленої заборони цивільному населенню села Озера користуватись засобами зв'язку.
Мартинов самий настоящий колаборант, він посадив мого чоловіка. Хотів цим прикрити свою задницю, але не вийшло. Все, що я можу сказати. Так як я не мала права ходити, так як ходили Мартинові, ну вони дуже вільно ходили по вулиці, спілкувалися з ними. І взагалі, люди багато чого бачать, але всі мовчать. Мені прямо в очі говорять, ми нікому нічого говорити не будемо, бо зроблять те, що з твоїм чоловіком. У Мартинова великі зв'язки. Ми були в окупації, людина добра.
Тримала там.
Не дозволялося, але кому треба було, вішали ганчірки білі на руки, і люди попід хатами як-то так.
Угу.
Окрім їх, вони дуже вільно пересувалися. Я сказала Мартину, саме настояще падло, і все. Бог суддя над ним, над його сім'єю.
Земля кругла, воно все вертається.
Угу.
Є закон такий бумеранга.
Це нагла сволоч. Воно дванадцять років тут пропрацювало, воно тільки от через таких, як він, оце і почалась ця війна. Це продажна сука, яка загребла, навіть своєму собаці участок зробила, блядь. Воно нагле, воно жадне, воно з людьми не вважається, в їх взагалі сім'я отак плює на людей, тьфу, блядь. І з тими русскими под ручку візьметься, кури, курить.
А до цих е, ні, ніхто не заходив, так? До Мартинова?
Ніхто не заходив. Ніхто не заходив. Прожили як на курорті. До війни шашлики жарили, харю заливали, во время війни і після війни. І все. Вони дзвонили. Дзвонили, ну, ну, бачите, там етажів їх є, ото стояли там, визванювали і курили сигарети. Він там десь і на БТРі, говорять, катався, там от з автоматом бігав по селу, де він той автомат взяв, хрен його знає.
Я оця...
А з русскими він спілкувався через те, що в його була одна цель – остатися председателем цього села, тобто старостою села.
От я хотіла ще уточнити.
Він думав, що русські прийшли на все життя. Він кричав.
Угу. А тобто виходить, що він став старостою від окупаційної влади.
Ну, він мечтав, да, да, да. Йому все одно було, чи Росія, чи американці, чи це.
Які кон...
Йому головне, щоб він був председателем і все.
Угу.
Ось цель у нього така. Я говорю, безсовісна людина, воно все на світі розкаже. Деякі дороги, деякі що знаходиться, де деякі війська, там мостище, там он, о, наша взльотна полоса он рядом, там взльотна полоса, там якесь озеро, там ліс. Вони це все знали, вони все знали. Вони, вони за неділю знали, яка собака в якому дворі живе.
Ну, але це він розказував їм?
Ну а хто? Хто таку інформацію може дати? Ну хто? В, яко, в якій хаті хто живе?
Ну, це єдина людина, яка ходила по селі і нічого не боялася, тому що, як він сказав, що він афганець. Ну, каже, що мені бояться. І він ходив, він зробив перепис села, тобто він знав на момент окупації, скільки нас вже було людей, і хто де, хто де лежачий, хто де які, да, пенсіонери, і до всіх ходив він, десь, мабуть, через день він ходив, розносив, ну, ділилися, що було.
І хто де, як, да?
І нормальний він такий, толковий.
Угу.
Ну, а скільки людей повмирало, прийшло, приходили до його, те саме, він ходив, по, собирав он хлопців, організовував, щоб похоронити цих людей. Розрішення треба було брати, підходив різними правдами, до їх, його ж не пускали.
Тебе вісімдесят двадцять, да?
Та як ми боялись вийти на вулицю, так же і він того. Ну він не боявся.
Тоді його.
Я йому, я йому удивляюся, що було,
Давай.
Мартинов молодець, він всьому селу допомагав.
що, що робити. А я воя, вояк спасали, десять чоловік воєнних.
Ми його бачили лічно. Жінка їсти Валя варила. Солдат десять чоловік спас.
А, в автомати
десять чоловік молодих солдатів з Нацгвардії. Їх не взяли, на... тому що вони ще не прийняли присягу.
Вони з часті з автоматом в екіпіровки вийшли, покинули частину. В озерах зустрів Мартинов, поховали форму, передів їх у гражданку, по селу ходив, собирав гражданську форму одежди, будемо так говорити.
Ну, переодівав.
Передів своєї машини, він їх вивіз і віддав бойцям, да.
З самого початку.
Декілька ходок у нього було.
Він не вивіз його, вони питались вивезти через Гостомель, а вже було все перекрито.
Да.
Ну да, і після того що було?
Вони назад, вони чудом назад вернулися. До одинадцятого числа вони тут у підвалах сиділи в людей, ці хлопчаки, а потім їх вивезли. І зразу вже тільки наші.
Їх же ж, да, їх же тоді вивезли одинадцятого з первим коридором.
Ну і з людьми разом розселили, чоловік сидить, який допомагав усьому селу вижити во время окупації.
Угу.
І це все те брехня, що він з пов'язкою бігав, що він на БТРі катався, що він це, то, а той злощасний автомат, він під розписку взяв, це, може один день якийсь він з ним їздив, хіба можна було при кацапах з автоматом бути?
Ну, сейчас попридумывают, что хочешь.
Є
Интересно.
Автомат один день бачили, той автомат, хто може і бачив, то він під розписку цей автомат узяв у цих воєнних, яких спасав.
Да.
Збори зібрались двадцять п'ятого лютого. Жителі села зібралися, і разом з тим було представлення нової, нової особи, яка зараз нас виконує обов'язки старости, і зустрічі з тим, але люди зібралися з тим, щоб розглянути питання Вадима. Вони фактично, ну, люди не вірять, ми жили разом з ними з усіма. Люди не вірять в те, що це могло бути, тому що ну, ну, не було спілкування з ними. Абсолютно не було.
Збори з підписи почали збирати, тому що ніхто не вірив, за що написали. Люди самі зібрались, тут черга стояла, щоб підписи, як за когось ходили по хатам, збирали підписи, то тут ніхто нікого не заставляв. Люди самі всі прийшли на ці збори. І попросили, щоб написали заяву якусь там, ну, щоб щось здвинулося, то що ж не за що людину закрили, просто так.
Скільки тут людей всіх підписалося?
Ой, там це, напевно...
Там, там...
Це, це, мабуть, ось оригінал, да?
Ні, це різні, це
Ні-ні-ні,
Це
різні, це
це
різне?
різні.
різні.
Це різні. Це просто було, це збори.
Там десь е, щось в межах ста сімдесяти осіб.
А це... Скільки, скільки під час окупації всіх було?
Це було
Ну,
десь сто шістдесят — сто вісімдесят осіб.
люди до батька тягнулись. Ми початково не виїхали через те, що батько сказав, я залишусь з людьми, я їх не кину.
Да.
І люди просто самі до нього приходили. Всі пересувались, не тільки, всі, хто не боявся прильотів.
Тому ці документи при собі.
Так, але все одно таке от негласне, я б сказала, правило було після того, як вже починає сутеніти, ніхто не виходив. Все. А так вільно пересувались в світлу частину доби.
Угу.
Ну, бували люди, які просто боялись. Ну, там же не, це не заборона, а просто людський страх, і це нормально.
Річ у тому, що
Е, ну, ось в цій підозрі також вказано, да, про те, що у всіх людей, місцевих мешканців, забрали
Не у
не в усіх,
телефони.
всіх, абсолютно.
не в усіх, абсолютно.
А ось у вас, як у, там, у родини сільського старости, залишились телефони, і ви там могли мати так, такий привілей, як мобільний зв'язок.
Ні.
Телефонували всі, хто зміг зберегти телефони.
І якщо людина не могла зберегти телефони, то ми намагалися допомогти, з'ясувати щось таке, допомогти їм. Вони постійно обходили по хатах. Обходи були постійні. Відбирали телефони, в такому плані було. Ну просто в нас якраз вони по тій стороні пройшли, забіг Вадим, сусід, і каже, що ходять, відбирають телефони, дівчата швиденько позбирали старі телефони, побили молотком для батьків їх швиденько.
Побили молотком.
Що, типа, коли вони приходять, кажуть, уже ваші приходили, вже позабрали все цього. Таким чином нам вдалося зберегти свої хоча б декілька телефонів для зв'язку.
Нас приходили з обшуками кадировці до нас у, на, у наше домоволодіння.
Угу. Угу.
Поставили нас під стінку і наставили автомати на нас. І сказали, що ви як держслужбовець маєте співпрацювати з нами, тому що староста Мартинов з нами співпрацює. Все. Оце єдине, що я сказала у своїх свідченнях.
Угу.
Я його не бачила, що він робив, де він робив.
А с- на сьогоднішній день він сидить у этом самому К П З не за що. Все, все село собралося, підписалося, випустіть його, і це, що його не випускають, я удивляюсь. Та як тоді жити?
Не тільки ми всі удивляємося, ми всі удив...
Якщо
все село удивляється, що він закритий.
невинна людина, яку все село підтримує, закрита сидить у этом самому.
Ні за що.
Хіба так можна?